Всім привіт! Багато мені писали в особисті повідомлення: розкажи про авто, які рахуються досить надійні, ламаються рідко і їх можна взяти в нас спокійно на українському ринку. І сьогодні ця тема відео буде саме про такі машини. Одразу кажу, всі машини ламаються, будь-яка машина рано чи пізно щось з нею станеться, чи по двигуну, чи по підвісці якась дрібниця, чи по електриці, але ці машини, які будуть далі, будуть максимально безпроблемні і неприхотливі в обслуговуванні. З вас підписка, лайк, а ми погнали! 10-те місце буде B5 Passat. Одразу кажу, я знаю, що їх важко знайти в нормальному стані в українському ринку, тому що ті, хто мають живих Passatів, зазвичай їх не продають. Але реально, якщо дивитись на двигуни, то звісно там легендарний 1,9 дизель, який себе зарекомендував, який ходить по півмільйона і навіть більше без яких проблем. Підвіска, не скажу, що там буде прям дуже-дуже дешева, але в мірах нормального. Шукайте його в живому кузові, старайтесь знайти його взагалі в такому досить збереженому стані, і ці машини ходять. Наступне авто також представник ВАГ-групи. Це є Шкода Octavia Tour чи А5 в рестайлі і до рестайлі. Якщо Tour, її можна брати з двигуном 1,9 дизель. Якщо ми говоримо про А5, їх можна брати. 1,6 MPI досить простий, неприхотливий, надійний і недорогий, якщо навіть в обслуговуванні чи тьфу-тьфу-тьфу в ремонті двигун. Або 1,6 дизель чи 2-літровий дизель. Ці машини вже себе зарекомендували, як і старіші їхні моделі, так і навіть А5 в рестайлі все одно треба дивитись перед купівлею ретельно на кузов, тому що все одно є слабкі місця під дверними ручками, на низу дверей, на арках. Стандартні ваговські проблеми, але в плані техніки ці машини ходять. Продовжуємо далі з автомобільними компаніями, які є членами ВАГ-групи, а саме Audi A4 в кузові B7. В них є надійні двигуни, наприклад, той самий 1,6 MPI, про який я розказував щойно, або дизель навіть той самий 2 літри. Він в них досить надійний, ресурсний, так, в ремонті та обслуговуванні це буде дорожче, ніж бензин. Зато, як показує практика, Audi зазвичай показує себе краще по кузову, вона буде м'якша, в салоні вона буде якісна, хороша збірка, якісні матеріали, хороша шумоізоляція. Тому, якщо вас не лякає багатоважільна підвіска, хоча вона не є там якась безмежно дорога, вона гарно тримається дороги, відпрацьовує всі нерівності, тому якщо вже брати Audi і ви хочете їздити, ну, як мінімум по мірках Audi максимально безпроблемно, можете брати А4 в кузові B7 з двигуном 1,6 MPI на механіці. В наш топ вривається японець, а саме Honda Civic 4D з двигуном бензиновим об'ємом 1,8 літра. Цей двигун досить простий, надійний. Я би не сказав, що він якийсь дуже вибагливий в експлуатації. При бажанні на нього можна поставити газ, буде приємний розхід. Що саме мені подобається в цій машині? По-перше, дизайн.
Я розумію, що він спірний. Для когось вона якась трошки приплюснута, задні фари завеликі, але особисто мені заходить. Також мені дуже подобається салон. Він незвичайний. Реально ви не сплутаєте Сівіка саме 4D цього покоління ні з якою іншою машиною. З мінусів слідкуйте за кузовом, хоча якщо він не був в ДТП і не мав кузовного ремонту, там мало би бути все нормально без якихось серйозних нюансів. І кліренс там низенький. Ну, але зараз роблять проставки, тому я сам на свою машину буду ставити проставки, думаю, знімлю про це відео, якщо буде цікаво подивитися. Тому Honda Civic 4D з бензином 1.8 можна брати, буде їздити, проста, надійна і досить недорога і нескладна в ремонті. І знову ж таки, бачите, говорили про ВАГ, йшло все по ВАГу. Почали говорити про японців, йде японець. І наступний японець – це Toyota Avensis. Я б обирав його з двигуном або 1.8, але вже в кузові Restyle. Там нібито забрали проблеми з кільцями. Я сам мав двигун 1.8 бензин на такій Toyota, і в принципі ніяких проблем в мене з нею не було. Її можна брати і з 1.8, якщо це кузов Restyle, і 2-літровий бензин. Одразу кажу, 1.8 нормально лягає на газ, 2-літровий буде мати кращу динаміку, відповідно більший розхід, це не такий самий і навіть не дуже схожий на нього двигун. Дизель в них також можна брати, але майте на увазі, що 2-літровий, що 2.2 вони ходять, але 2.2 в ремонті коштує, ну, м'яко кажучи, недешево. Щоб ви собі зрозуміли, рік тому я взнавав, скільки коштують форсунки, не знаю, можливо, ті магазини, де я взнавав, дуже сильно наклеюють. Поділіться в коментарях, якщо ви купували. Але мені казали, що дешевше, ніж $400 за одну форсунку на двигун 2.2 дизель від Toyota я не знайду. Я вже потім не шукав, тому що в мене тоді був 1.8 бензин, і сенсу мені було шукати на дизель немає. Я чисто так зайшов в перший магазин, 400, зайшов в інший, 400, 450. Тому динаміка в нього шалена, розхід адекватний, файно тяне, все добре, але ремонт паливної буде недешевий. Рухаємось далі. Третій японець – це бренд, про який говорять, що він дуже гниє, і це не Volkswagen. Це саме Mazda. Кажуть, що ой, Mazda так гниють, що просто поставив машину, зранку вийшов, машина вся в дзюрках. Ну, самі розумієте, якщо, наприклад, ми беремо Mazda в кузові GH 6 серії, саме оту, про яку я зараз буду говорити, там кузов вже є досить стійкий до корозії. Я не скажу, що він прям надстійкий, як там в Renault чи в Volvo, але нічого в ньому такого страшного немає. З якими двигунами ці Мазди можна брати, щоб було максимально надійно? Перший варіант Двохлітровий бензин – це один з моїх улюблених атмосферних бензинових двигунів. Точніше, я не є яркий фанат бензину, я більше по дизелях, але двохлітровий бензин на Мазді і також 2,5 бензин – це хороші двигуни, вони надійні, вони ресурсні, вони тяговиті, гарно налаштовані, гарно їдуть, суперово. По кузову, якщо, повірте, якщо вона не була вгашена і не було кузовного ремонту, нічого страшного з кузовом не буде. Ну хіба що, якщо там зимою вона їздила і ніколи машину не мили і тримали завжди в якомусь сирому місці. Хіба що. А так машина гарно виглядає, прикольний дизайн, гарно керується, надійні двигуни і ще надійні автомати. Продовжуємо далі, і в топ вриваються кросовери. Зараз я вже чую, як в коменти набіжать. Та ти що, та вони гниють, та вони масложорять. А мова йде про Outlander. Mitsubishi Outlander 2,4 і 2-літровий бензин. Це досить надійні двигуни, та є в них таке під'їдання мастила, але якщо він в нормальному стані, він не буде вас його їсти там 5 літрів від заміни до заміни. Ці двигуни надійні, витривалі, прості, на них нормально ставиться газ, там стандартні, звичайні гідротрансформатори надійні. Проста ходова, кажу, єдине, треба його шукати в живому кузові. Скажу вам так, ми шукали таку машину в живому кузові і ми її знайшли. Вона ніде не була бита, вона не була взагалі ніде фарбована. Ми шукали для клієнта і ми її знайшли. Жодного рижику, стан днища був непоганий, де-не-де був такий наліт, але не було ніяких там трухлявостей і так далі. По техніці ця машина танк, вона проста і надійна. При бажанні, якщо ви будете мати хоча б мінімальні знання, ви цю машину, що по двигуну, що по підвісці, можете перебрати там, грубо кажучи, в себе в гаражі. Тому ось цей кросовер реально себе зарекомендував. Наступне місце буде саме для хейтерів, тому тільки вони побіжуть в коментарі, зараз будуть писати, що француз? Французи то ж просто фу, ну просто фу, і пофіг, що півсвіту на французах їздить, але французи то є фу. А мова йде про третього Мегана з двигуном 1,5 або 1,9. 1,9 має більший ресурс, краще їде, має трохи більший розхід і його реально люблять. Якщо брати 1,5, його в ідеалі брати з паливною системою Siemens. Чому ця машина себе зарекомендувала? По-перше, розхід. Розхід тішить, все добре. По-друге, підвіска надійна, ходить, нічого з нею критичного не стається. Третє і головне – це кузов. Всі знають, що по факту, якщо Меган буде ржавий, це хіба Меган після ДТП. Якщо він в оригінальній фарбі, тримається кузов, дай дорогу кожній машині. Тому, якщо правильно його ретельно продіагностувати, третій меганчик буде бігати і тішити свого власника. Передостання машина – це просто улюблениця всіх, хто любить японський автопром, а саме Toyota Corolla. Я знаю дуже багато людей, в кого мав тато, в кого він сам мав, друг має. В багатьох людей вже перепустили через себе Toyota Corolla, і чесно, я не знаю таких, хто би сказав мені: Та ну нафіг ту Toyota Corolla. Винесла з мене останні гроші, зробив я в ній і двигун, і коробку, і кузов позгнивав, і з електрикою проблеми. Це машина, яка себе зарекомендувала. Просто звичайний атмосферний бензинчик в ній, і вона їздить. Перед тим, як я назву останню машину, хочу вам сказати, що буде друга частина. Щоб ви її не пропустили, підписуйтеся, ставте собі сповіщення, щоб ви не пропустили наступних відео. А якщо цікаво, подивіться ще тест-драйви і також рубрики про топ кросоверів і так далі на моєму основному каналі, на якому я зараз знімаю. І остання машина на сьогодні виходить легендарна Toyota з 4-літровим бензиновим двигуном, який зарекомендував себе як просто танковий двигун. По техніці в цієї машини серйозних нарікань нема і ніколи не було. І я думаю, що не буде саме в цієї моделі, тому що скільки вже їй років, а її люблять, її купують, її купують за її невбиваємість, простоту і надійність. Прадо 120.